Виконання обласної програми комплексного розвитку лісового господарства «Ліси Полтавщини» – головна тема засідання постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин, що відбулася в Полтавській обласній раді тринадцятого грудня.
Лісових розсадників, в тому числі шляхом вирощування.
Підсумки підбивали за дев'ять місяців цього року.
Забезпечено проведення захисного лісорозведення, створення нових лісів на площі за дев'ять місяців двісті тридцять один гектар, на сьогодні шістсот десять гектар, що становить сто сімдесят чотири відсотки до програми. На розсадниках вирощено майже сім з половиною мільйонів штук сіянців. Заготовлено за дев'ять місяців було чотири з половиною тонни насіння, а на сьогодні вже двадцять три з половиною тонни, тому що підтягнувся і жолудь, і кісточкові, і всі інші породи.
Нині пріоритетне завдання працівників лісового господарства Полтавщини – відновити насадження, які постраждали внаслідок масштабних пожеж у вересні, говорить голова комісії Іван Гришко.
Це була величезна катастрофа. Ми не маємо можливості зрізати, спиляти цей ліс, так і насадити новий, тому що ми мусимо чекати, поки пройде процедура О В Д. О В Д – це оцінка впливу на довкілля, так? Її виконують так, проводять там певні інститути, які повноважені ці речі робити. І от коли вони дають свій висновок, тільки після цього ми маємо можливість приступати до роботи.
Розглянули на засіданні і звернення щодо передачі у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області, земельних ділянок, розташованих на території Лубенської міської ради, Пирятинської, Хорольської, Гребінківської, а також Новооржицької селищної ради та Чорнухинської.
сорок дев'ять відсотків по запасу відрощеного завдання. Відсотка, але цей відсоток ще збільшиться.
Погодили депутати і проєкт землеустрою щодо встановлення меж міста Полтава. Усього члени комісії розглянули дванадцять питань порядку денного і всі підтримали.